Що ж ми маємо сьогодні на сніданок? Вівсяна каша, салат з зернятками соняшника, горішками, яблуком, зеленою цибулею і зеленим салатом асорті, до складу якого входять різні види салатів. Заправляється все це соусами. Я вже не один раз вам показувала ті соуси. Ось так воно привабливо виглядає. І дуже-дуже корисний салат. Вівсяна каша. Вариться дуже легко, бо вариться дуже швидко. І зараз я вам покажу коробку, в якій знаходилась ця каша. Так, ось так. Вона дрібного помолу. Даю вам інформацію, що входить до складу цієї каші. Варити дуже швидко, 3-7 хвилин. Так, відкрию, покажу, яка вона всередині. Ось дивіться. Ось така вона дрібно-дрібно помелена. Так. Риба. Риба запечена в мікрохвильовій пічці. І приправляю кашу соусом. Ось такий трошки гостренький соус. Але смачний і солодкий в той же час. Його склад можна прочитати. Виглядає дуже гарно. Зараз спробую відкрити.
І трошки додати до своєї каші. Трошку. Отого вже і забагато, бо він кисло-солодко-гострий. Дуже смачний. Я зупиняюсь кожного разу на різних соусах, бо вони дійсно надають гарний присмак будь-якій їжі. І добре смакує з такими різноманітними соусами. Ну, а навколо, звісно, краса. Смачного! Зустрінемося скоро. Бажаю вам всього-всього найкращого. До побачення!